Вітаю вас, любі діти! Давайте разом послухаємо казку і пограємося. Казка про літо. Сідайте зручненько і слухайте. Грає літо зелененьке, всміхається сонечко тепленьке. Хочу я вас запросити разом у лісок сходити, подивитися разом, як біжить стрімкий струмок, як заховалися в траві шурхотинчики малі. Бабка там, жучки, мурашки, бджілка сіла на ромашку і збирає свій нектар від природи щедрий дар. Ось скаче з гілочки на гілку маленька веселунка білка, а на лісовій стежині зустріли ми лисичку нині. Кудись побігла рудохвоста, нас не запросила в гості. Від лисички заховався у кущах маленький зайчик. Трусить вушками маленький і шукає свою неньку. Як завзято барабанить дятел. Чуєте його, малята? Раптом стихло все навколо. В лісі чути звуки грому. Хмароньки збираються, дощик починається. Літній дощик пролився і швиденько закінчився. В небі радуга заграла, радість нам подарувала. І ну як, дітки, сподобалась вам казочка? Я знаю, що ви були уважні слухачі, тож швиденько мені розповісте, які тваринки живуть у казці. Білка, зайчик, лисичка, дятлик. А про які комашки розповідалося? Бджілка, бабка, мурахи, жучки. Так, вірно. Всі молодці. Дякую. До нових зустрічей.